Ну, я не знаю, це коли якось сумно і нема що робити. І перше ліпше, що під руку. Але є уточнення. Завжди, знову ж таки, китайський принцип уточнення імен. Колись Микола Воробйов мені сказав, каже, що ти, а я тоді якраз інтенсивно захопився керамікою. Ти, каже, ну і те роблю, і те, і глечик, і то, і те, і то. Що ти, каже, себе так розпорошуєш? Ти постав собі завдання от, виліпити рибу. Рибу. І все. Більше нічого ти в житті не знаєш. Риба і все. Риба ранкова, риба вечірня, риба глибинна, риба верховодка, риба мудра, риба дурна і так далі. Всякі зміни. І ти досягнеш досконалості. <laughs> Ну, так, тепер отак і з віршами, з вибором, скажімо, у Лоуренса є великий вірш «Риба». Риба – це не персоніфіковано, не конкретно, а взагалі риба як архетип. У мене є вірш «Риба», так само є інша риба, є верхоплавка, карась і так далі. І це спільна творчість, справді, це спільна творчість. Я не розрізняю, де українські мотиви, де, можливо, якісь дальші мотиви. Важливо, щоб передати суть, і ти уточнюєш, весь час уточнюєш саме поняття риби, чи інші поняття. Це дуже важливо. Так? Це є наука, скажімо, я перекладав Генрі Торо щоденник за 851 рік. І я відчув, що я якраз з ним розмовляю, коли ти Щоденник його перекладаєш, от, і ти відчуваєш, як його рука ходила, як вона писала, ти кожну літеру, кожну кому ставила. Це могутня річ. Я кілька років жив справді у 851 році і, можливо, і зараз живу десь. Одного разу у Німеччині, у Мюнхені, я познайомився з людиною, яка жила десь у, казав, 905 році. От. Так от, мені здається, що кожен з нас живе у якомусь своєму часі, і він і підбирає, ну, знаходить нюхом, він відчуває людей, які живуть десь у його ж таки часі. От, оце мій вибір.